Вінничанин Андрій Невський прийшов до прозорого офісу, аби добровольцем вступити до лав Нацгвардії. Фармацевт за фахом, чоловік готовий змінити білий халат на маскувальний, взявши до рук зброю заради майбутнього країни. Своїм прикладом Андрія надихнув рідний брат, що вже служить у штурмовому полку «Цунамі».
Ну, я давно вже хотів туди попасти, якби до них, питався, які там можливості. Він тільки мені сказав, що беруть тільки діючих поліцейських. Захист країни, я вважаю, що це максимально, в чому можна було б себе реалізувати.
Ті, хто приходять дізнатися про вимоги до кандидатів, вже готові змінити своє життя. Добровольці розуміють свою роль у захисті країни і своєї родини, а очищення батьківщини від окупантів – це головна мотивація новобранців.
Саме головне – це мотивація. Якщо людина мотивована, патріот і хоче реально зробити свій внесок в історію України по звільненню нашої території, це саме основне – мотивація максимальна.
Крім особистої мотивації, кандидати повинні розуміти, що вони виконуватимуть бойові завдання. Фізична підготовка та витривалість важливі, але не основні. Не усі добровольці сидітимуть в окопах та ходитимуть у штурм. Командири дослухаються до побажань потенційних бійців.
Якщо людина, він розуміє, що хоче бути розвідником, він впевнений, що він з цим справиться, і він буде хотіти вчитись, то його буду ставити на посаду в розвідника. Кожен кандидат, він буде індивідуально проходити відбір. Якщо є три товариша, якщо вони хочуть виконувати бойові задачі, вони попадуть в той підрозділ, який зможуть вони разом виконувати задачі.
Навчатимуть добровольців офіцери, які вже мають бойовий досвід. Командир бригадної артилерійської групи Вадим Москаленко з перших днів повномасштабного вторгнення обороняв Київ. Сьогодні він один з тих, хто навчає майбутніх бійців.
Але зараз якраз такий час, коли є можливість підготовити особовий склад більш детально, того що в нас, в нашій бригаді всі офіцери, починаючи від лейтенанта, закінчуючи полковником, кожен має бойовий досвід, який може навчити особовий склад набагато коротші сроки, чим це було в перші дні вторгнення. Особовий склад буде забезпечений повністю новітніми зразками озброєння.
Відбір бажаючих служити у Нацгвардії продовжуватиметься до квітня. Заявки можна подати в одну з 8 штурмових бригад гвардії наступу. Наразі вже зголосилися боронити рідну землю від окупанта близько 10 тисяч добровольців. Наступний етап – військово-лікарська комісія.
Анкету можна подати на офіційному сайті «Гвардії наступу» або особисто у одному з ЦНАПів міста. Усі додаткові питання можна з'ясувати на гарячій лінії кол-центру Прозорого офісу.
Після навчання, що триватиме до 3 місяців, добровольців сформують в бойові бригади, забезпечать їх високоякісною зброєю і відправлять на кордони нашої країни в бойові точки, де вони боронитимуть нашу Україну від ворога.
Думка про те, що в домі затишно, ваші близькі живі, здорові, і це і зігріває.
Коли серцем ти з рідними, а сам сидиш в морозному окопі, потрібно ще й тепло для рук і ніг. І з цим допомагають термогенеруючі пакети.
Як желе, схоже.
Для Дениса та його побратимів, які зараз на нулі, хімічна грілка – це єдина можливість зігрітись в умовах, коли не можна запалити навіть окопну свічку.
Ти сидиш в окопі і таким чином зможеш зігрітися, ноги, тіло, поспати. Дуже допоможе хлопцям віддохнути.
Саме по таких гарячих запитах і працює міжрегіональний координаційний гумштаб та продовжує відправляти теплу допомогу на передову.
Допомога військовим є завжди актуальним питанням, але якщо ми говоримо про зимовий період, то забезпечення теплом – це один із пріоритетів. Ми сьогодні від міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу передаємо пічки-буржуйки, які отримали від наших друзів з Німеччини. Вже декілька партій ми передали, зараз знову 60 для 59-ї бригади.
Ці хімічні грілки виготовлені за технологією однієї з провідних армій світу. Аби вимкнути її, потрібно відкрити пакет і струсити саше. Гель всередині нагрівається до 60 градусів. Перша партія – 10 тисяч штук вже їдуть на фронт.
Це колективна праця всієї команди міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Але якщо говорити про всі грілки, то це ініціатива Володимира Борисовича Гройсмана. Він сам знайшов всі контакти і зорганізував і проплату, і доставку сюди. От, ну а ми вже як гуманітарний штаб разом скомпонували в рамках нашого проекту «Тепло від дому до окопу» і грілки, і пічки, і продукти харчування так само ми відправляємо. І крім цієї бригади, ми ще отримаємо 20 тисяч таких грілок і теж будемо направляти відповідні підрозділи.
Військові кажуть, найбільш ефективні грілки у спальному мішку, адже тримають тепло впродовж 20 годин. Тож вже незабаром тепло від дому до окопу приїде до наших захисників.
Майже на 19% знизилось споживання газу на Вінниччині у минулому році. Фахівці кажуть, що такий різкий спад попиту зумовлений складними умовами війни. Підприємства, установи та організації, які обмежили чи припинили свою роботу через агресію РФ, скоротили споживання газу на третину. Крім того, на 10 мільйонів кубічних метрів менше споживали побутові користувачі. Як інформують в соцмережах «Вінниця газу», торік компанія розподілила понад 705 мільйонів кубометрів газу споживачам Вінницької області. І це значно менше, ніж в 2021-му.
Порятунок тварин як справа життя. Дикі, домашні, всі, кого спіткала важка доля або недобрі господарі, знаходять свій прихисток у притулку «Лісова казка». Його у селі Хрінівка Іллінецької громади відкрило подружжя Наталі та Едуарда. Тепер під своєю опікою мають цілу зграю знедолених, але врятованих тварин.
Ну ось Нік, він приїхав з Вінниці, його передали вінницькі волонтери, Наталочка. Просто один чоловік, який вигулював собаку свою, один вечір побачив, що ним наркомани грають в футбол, а потім на другий вечір вони знову його винесли і грали ним в футбол, а перекидали його з руки в руки, і він не витерпів, він відібрав в них цього птаха, і коли він потрапив до нас, він був дуже виснажений і дуже худий.
Майже всі, хто потрапляє до притулку, тут залишаються назавжди, бо навряд чи зможуть вижити у дикій природі.
От одна сова у мене хоче полетіти, одна з усіх. Вона рветься, вона проситься, але я боюсь того, що вона не вміє полювати. Я їй пускала мишок, пускала якби живий корм, але вона не реагує на це, вона не виживе в дикій природі. Як же ж її відпустити? А вигодувала її з такого малесенького пташенятки.
А цього крихітку образили люди, та так, що він не перестає жити в страху.
Це наша єнотовидна собака, Руфік, хлопчик. Він пережив дуже багато, він був на притравочній станції. На ньому натаскували собак. Єдина тварина, яка не адаптувалася, вона якби не дається, не йде на контакт.
Одна зі старожилок притулку – косуля Аннушка з Рівненської області. Її історія могла б закінчитись трагічно через людські забаганки.
Її власник подарив доньці своїй. Донька захотіла собі іграшку таку і трошки з нею погралася, водила її на повідку, як вона була маленькою, а потім її просто біля ресторану посадили на мотузок, на цепок, і вона сиділа. Ну і так як вона була вже нікому не потрібна, то вона мала стати шашликом. Ми її викупили і привезли.
Господар притулку Едуард зізнається, однією з причин, за що покохав дружину, була її безмежна любов до природи. Свою добросердечність передали донькам, а нині доглядати за господарством допомагає і зять. Так і роблять разом одну на всіх благородну справу.
Зустрів дружину свою, і ми так зійшлися характерами, якби до цього всього. Почали так потихеньку займатися. І так воно й розрослося. Важко утримувати, але справляємося. Косим, сушим, десь щось докуплюємо, десь люди допомагають. І так само з зерном, і з сіном, з усім.
Історія порятунку тут на кожному кроці.
Ось ця активна любителька бубликів, переселенка з Краматорська Чіча. Трішки подалі не надто компанійський рататуйчик.
Їх привезли власники, коли тікали самі від війни, ну, переміщені особи, вони забрали з собою єнотиків, але тут, на жаль, вони не змогли їх де. Ну, ви знаєте, що навіть людям важко десь адаптуватись і знайти житло. А тут з такими специфічними тваринами, які в квартирі все розбирають, то дуже важко.
Весь час, поки господарка знайомила нас із мешканцями притулку, за нею хвостиком бігав пес-дружок.
Дружок з маленького сидів на петлі. Його щось власник прив'язав, я не знаю, за які такі заслуги, але на петлю. Вона врізалась йому в шию, тут так залишився слід. І він виріс, а шия в нього не виросла. І тепер він, ну, такий, він у нас хороший такий дружок, але він інвалід, на жаль, на все життя.
Без імені, але зі своєю малечею в одному вольєрі, поки ця хвостата матуся. Вона мала шестеро цуценят, аби їх прогодувати, цупила курей, за що дорого поплатилась.
Пожила жінка склала цих цуценят в мішок, позв'язувала їм лапи і винесла їх в рів. Там, куди виносять сміття. Дітки там каталися близько на санках, почули цей пискіт. Двох цуценят ще врятували, вони були живі, а двоє вже замерзли. Ну, тут наші місцеві чоловіки відловили її і цих цуценят зібрали, і в тих діток забрали, вони занесли їх до бабушки і принесли до нас.
І хоч тваринки не говорять, але вміють бути безмежно вдячними. Тут же на території притулку лікують всіх, кому потрібна допомога. Едуард навіть збудував міні-ветклініку, в якій працює його донька.
Невеличке приміщення для цього, для стерилізації вона тут робить і лікує всіх тварин, які в нас є, яких привозять поранених. Це операційний столик в неї, і стрижкою вона також займається тварин. Тут купає вже після стрижки.
До свого притулку господарі залюбки пускають відвідувачів. Особливо тішаться, коли вчитись любити природу приходить малеча. Мають власники і своїх фаворитів.
Це моя любов, коні, це з дитинства. Ви знаєте, коні – це наркотик.
Навіть так?
Да, в когось це кава, в когось, можливо, якесь ще гірше, а коні – це наркотик. Як ти або їх любиш, або їх не любиш. Це моя забавушка, моя красуня, моя ваговозка. Це Барбара. Вона, ну, це Мухтар. Да, це Мухтар. Це Топаз. Топаз викуплений з м'яса. Ну, Барбара, будемо казати, забрана з прокату.
А ось ця красуня в притулку на перетримці. Її здали сюди, тому що її власник пішов воювати, захищаючи Україну. Ну і, власне, вона його тут очікує. Такі бувають тут історії про любов до України і до тварин. Дочекаєшся, дочекаєшся ти його.
Браконьєри на Вінниччині наловили риби на майже 600 тисяч гривень. Про це повідомив Вінницький рибоохоронний патруль. Нечесних рибалок піймали на річці Південний Буг у селі Щурівці. Двоє чоловіків ловили рибу сітками, а це заборонено законом. Порушники виловили 33 кілограми риби. На них було складено протокол про адміністративне правопорушення. Далі справою займатиметься суд.
Збагачувалась на забороненому. У Жмеринці поліцейські затримали 33-річну жінку, яка продавала амфетамін. Психотроп своїм покупцям передавала особисто, з рук в руки. Серед доказів, що знайшли правоохоронці – гроші, електронні ваги, банківські картки, амфетамін, який жінка не встигла продати, а ще марихуана. Підозрювана перебуватиме під вартою протягом 2 місяців. Їй загрожує позбавлення волі до 10 років з конфіскацією майна. З Франції до України карету швидкої передали Подільському регіональному центру онкології. Служитиме вона для паліативної допомоги.
Коли пацієнт вже є невиліковний, і наше завдання як лікарів створити йому найбільш комфортні і зручні умови, ну, назвемо це, останнього моменту життя.
Відтепер до пацієнтів виїжджатиме ціла команда медиків, аби надавати максимально професійну допомогу.
Лікар-анестезіолог, той, що буде забезпечити знеболення пацієнту і, ну, його самопочуття, лікар-онколог, той, який зможе надати професійну консультацію, ну, вузькоспеціалізовану, назвемо так, і медична сестра, яка пройшла курси з надання паліативної допомоги.
Перед тим, як випустити автівку на чергування, її доукомплектують.
Там ноші, які можуть транспортування хворого забезпечити нам, і всі засоби, там, ну, назвемо, полички для того ж встановлення концентратору кисню, транспортування його. І наше питання було виключно до закупівлі обладнання, те, що нам необхідно, системи там програмованого введення лікарських засобів, кисневі концентратори, засоби догляду за хворими. І найголовніше, у нас був ще момент окремий, це навчання нашого персоналу.
Аби з'явилась можливість допомагати пацієнтам відразу на місці, керівництво онкоцентру звернулося до меценатів.
Звернулися до нас, до фонду «Подільська громада», що є така потреба. Ми, в свою чергу, тісно співпрацюємо з нашими друзями, організацією Pompiers d'Urgence International. Вони винайшли таку можливість цей автомобіль передати.
Передали автомобіль з Франції за вкрай короткий період.
И на прошлом неделю мне сказали, что мне нужна машина. Ну, все. Именно эту машину, там, это через, еще раз, Pompiers Mission Humanitaire, это французская ассоциация пожарников. И они сами купили эту машину, чтобы вам передать.
Допомагати і підтримувати українців у важкий час продовжують вже перевірені часом люди. Раніше десятки швидких вже були доставлені до звільнених міст Київської області. І цим допомога не обмежується.
Більше тисячі вогнегасників, Було передано вже в Вінницьку область якраз більше, напевно, десь порядка сотні генераторів. Частина з них розійшлися по Вінницькій області, частина в пунктах незламності, частина ще має поїхати в деокуповані райони Херсонської і Миколаївської областей.
Французькі друзі запевняють, за потреби готові і надалі підтримувати Україну у різних напрямках.
Все французы реально за Украину. Они все понимают, что нужно помогать, потому что вы нам помогаете. Вы защищаете Украину и на самом деле вы защищаете Европу. Вот почему все реально готовы помогать Украине.
Ще одну швидку з Франції, що також привезли меценати, передадуть одній з військових частин.
Більше третини ліфтів Вінниці обладнані системою безпровідної диспетчеризації. Завдяки цьому містяни, які застрягли в підйомниках, можуть напряму звернутись до диспетчера і попросити по допомогу. Для цього їм не потрібно використовувати мобільний зв'язок, який часто погано працює в кабіні. Функція особливо актуальна під час відключень електроенергії внаслідок російського терору. Цього року департамент житлового господарства Вінницької міськради планує капітально відремонтувати 7 ліфтів.
В рамках проведення капремонтів цих підйомників вони будуть облаштовуватися і системою безпровідної диспетчеризації. Разом з тим, співвласники при бажанні та фінансовій спроможності мають можливість самостійно замовити послугу з встановлення цієї системи у своєму ліфті, не чекаючи проведення його капітального ремонту. Для цього потрібно звернутися до управлінської компанії, що обслуговує будинок, або ж до підприємства, що обслуговує їх ліфт.
Ще одні батьки у Вінниці підписали угоду про влаштування дітей в патронатну родину. Це дає можливість сім'ї, яка знаходиться в складних життєвих обставинах, тимчасово влаштувати своїх дітей в іншу сім'ю, яка виявила бажання стати патронатною. Такі сім'ї підтримують на державному рівні. Вихователі отримують заробітну плату і допомогу на кожну дитину, якою опікуються.
Це дітки одної з територій, яка приєдналася до міста. І в сім'ї є, на жаль, складна життєва ситуація. В даній сім'ї четверо дітей. Найстарша дитина вже навчається, мати народила дитину і зараз знаходиться з дитиною в пологовому будинку. І ось двоє цих діток, які ми влаштовуємо тимчасову сім'ю.
По законодавству тримісячний термін перебування малюків в патронатній родині може бути продовжений до 6 місяців. Після того, як ситуація рідної для дитини сім'ї покращиться, їх повертають до біологічних батьків.
Процедура не складна. По-перше, я вже говорила, треба Заявитись і сказати, що сім'я хоче на певний період стати патронатною для дітей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, далі пройти відповідне навчання. І тоді, після проходження навчання і отримання відповідного посвідчення, вони можуть приймати у свою сім'ю діток.
Повернення полонених і пошук безвісти зниклих. З такими проблемами здебільшого прийшли люди з Шаргородської громади на особистий прийом до голови облради В'ячеслава Соколового.
Наступали, і він був в обороні, і пропала з ним зв'язь. Ну, разом з тим, факт є факт. І нічого не чути, і де я не подавалася, я вже, ну я не знаю, напевно, вже такого місця нема, щоб я не подалася. І Червоний Хрест, і в Женеву писали, і в Києві подавали, і в Польщі подавали, і до Каті Осадчої на Телеграм, і 1648, це і в міліцію, і ДНК вже два рази здавала. Але тишина.
Кожна справа потребує індивідуального та фахового підходу. Тому разом з керівником облради громадян консультував представник координаційного штабу поводження з полоненими.
Дійсно, максимальний спектр можливостей має саме координаційний штаб, оскільки до нього входять і представники Національної поліції, представники Служби безпеки України, представники територіальних центрів комплектування. І в такій от спільній роботі, скажімо так, пліч-опліч встановлюємо оперативно, що не маловажно, оперативно встановлюємо зв'язки і з військовою частиною, і зі слідчими.
Вдова пані Галина прийшла на зустріч із сином. Чоловік та батько загинув ще 8 листопада на Донеччині, але досі документи не оформлені.
Щоб я почала оформляти якісь документи. Дитині ж повинна до 18 років по закону має бути пенсія, так? Я не можу нічого це все почати, тому що в мене з військової частини нема взагалі документів ніяких. Оце ось.
Так, сповіщення, а де він був закріплений, яке бойове завдання виконував, при яких обставинах, це ж за результатами службового розслідування.
Живе єдиною думкою про повернення сина з полону і пані Наталя. Її захисник був у складі 36-ї бригади морської піхоти, яких росіяни взяли в полон в Маріуполі.
Тут питання більше сповіщення. Ми сповіщення вийдемо на підрозділ і запитаємо, в чому причина, чому не дають, і або вже попросимо, скажімо так, більш авторитетно, щоб нам його надали, або тоді вже надамо юридичну допомогу і через адвокатський запит.
Ні, ну ми по-любому повинні тут допомогти і через відповідну службу в тому числі.
В будь-якому випадку ми надішлемо запити необхідні в Національне інформаційне бюро.
Та жахіття війни не єдина біда, яка переслідує людей. Звертались громадяни із проблемами здоров'я. Галина Поповська живе з онкологією, а її чоловік без обох ніг. По догляду за ним пенсіонерка отримує 250 гривень. Каже, на ліки не вистачає. Аби підтримати родину, очільник облради пообіцяв виділити матеріальну допомогу.
Понаписуєте заяви, а воно прийде вам на почту, потім отримаєте з банку гроші.
Ой, спасибо вам.
Ну, ясно, що це буде одноразова допомога.
Ну що, зараз все.
Що стосується виплат вам за догляд, то це відділи соціального захисту роблять. Це державна допомога.
Люди мають відчувати захищеність і турботу, тож однією матеріальною допомогою у питаннях здоров'я не обійдеться.
Ми допоможемо людям, щоб вони пройшли лікування в якісних умовах комунальних закладів, які є в області. Це і онкоцентр, якщо потрібно, це буде і лікарня Пирогова. В принципі, нарікань в людей немає, але те, що матеріально складно, я це розумію. Тому ми з цим попрацюємо і бажаю, щоб люди одужували і були здорові.
Вінницькі бібліотекарі передали військовим, які несуть службу на передових позиціях, україномовні художні книги. Так, працівники Вінницької книгозбірні імені Валентина Отамановського долучилися до всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Приносили видання письменники, бібліотекарі та всі небайдужі вінничани. Романи, повісті, поезії, гуморески, зокрема і сучасних вінницьких авторів, будуть читати захисники 120-ї бригади територіальної оборони ЗСУ.